Суми стануть відкритішими. Представники мерії, Фонду «Східна Європа» та громадського бюро «Правозахист» підписали меморандум про взаєморозуміння. Сторони домовилися спільно розвивати інтерактивну веб-платформу «Відкрите місто». Вона дасть можливість привертати увагу до актуальних проблем. Владі оперативно на них реагувати, а громадянам самоорганізовуватися задля їх вирішення.
Суми стали одним з пілотних міст проекту. Робота почалася ще минулого року, але виникли ускладнення через ситуацію в країні. Меморандум має дати новий поштовх. У мерії запевнили, що до співпраці готові і постараються забезпечити постійний моніторинг звернень від жителів.
Ми вважаємо, що якраз громадяни через цей проект зможуть ще більше надавати нам і підказувати напрямки, які ми повинні зараз брати за основу і робити в місті ще більше нормальних позитивних справ.
Посадовці також зауважили, аби онлайн-ресурс був успішним, слід навчити користуватися ним осіб, до яких власне і звертаються сумчани – від працівників управлінь до депутатів, обраних в одномандатних округах.
Проект, який сьогодні презентується, меморандум, який ми підписали, він якраз може надати такі можливості для спілкування. А відповідно, з іншого боку, кожен мешканець, коли стикається з певною проблемою, і він не завжди знає, як її розв'язати, він не завжди знає, до кого треба звернутися. І перша ланка, до якої часто звертаються мешканці, це якраз депутат-мажоритарник.
Громадські активісти пообіцяли, що навчать усіх. Представник фонду впевнений, що місцеві координатори проекту не підведуть.
З нашого досвіду нашого фонду Суми – це одне з міст, де громадський сектор надзвичайно активний. І існує велика кількість громадських організацій, велика кількість активістів. І, власне, оце є таке живильне середовище для проекту, коли громадяни намагаються не тільки бути мешканцями цієї чи іншої території, а бути її активними громадянами.
Система насправді дуже проста. Вона не задіює вищу ланку управління, там, департамента, начальників там, і таке інше. Визначається особа, яка безпосередньо відповідає за вирішення якихось там невеликих проблем, і вона спілкується з мешканцями. І це неформальне спілкування, але воно має приводити до результатів. Звернулися, побачили, виправили.
Чи виправдає «Відкрите місто» свою назву, залежить від небайдужих сумчан. Щоправда, інтернетом користуються далеко не всі. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко. На часі новини.